Спершу дозволю собі коротку історичну довідку. Зі священної мови санскриту слово «сварог» перекладається як «той, що ходить небесами». За слов'янською міфологією Сварог – бог-коваль, який перший виковав плуга і дав його людям. Наші предки вважали його батьком родом і творцем землі. А ще, за легендою, саме він навчив людей готувати з молока сир, який вважався їжею богів. Мовознавці дослідили, що слово «творити» похідне від сварогу. Відтак подільська сільськогосподарська корпорація «Сварог Вест Груп» просто була приречена на успіх. За 5 років корпорація «Сварог Вест Груп», що є наймолодшою аграрною компанією Хмельниччини, розгорнула небачене виробництво. На сьогодні вона об'єднує 29 підприємств у Хмельницькій та Чернівецькій областях. Кількість працівників понад 3,5 тисячі, причому більшість – це люди з села. Рослинництво, тваринництво, садівництво, овочівництво плюс благодійність – для злагодженої команди професіоналів корпорації усе під силу.
Нам вдалося створити якраз імідж роботи в сільському господарстві за рахунок рівня оплати праці, за рахунок вже більш комфортних умов праці, багатьох соціальних гарантій, відношення до будь-яких проблем члена колективу в плані якихось хороших подій в житті, поганих, все ми допомагаємо, існує ціла низка розроблених програм. І це спонукає працювати сьогодні в нашому регіоні в компанії «Сварог» є престижно. І це приємно, ми цим більш гордимося, чим навіть врожаями.
Рослинництво корпорації «Сварог» – це 75 тисяч гектарів орендованих земель, причому їхня площа постійно збільшується. Основні культури – пшениця, ячмінь, цукровий буряк, соняшник, соя, ріпак, жито, овес, горох, силосна кукуруза. Задля отримання високих показників врожайності тут діє власний парк на 400 одиниць високотехнологічної агротехніки і обладнання американського та європейського виробництва. Ефективно розвивається тваринницька галузь. Функціонує 21 ферма, де утримується 13-тисячне поголів'я великої рогатої худоби. Продуктивність молочного стада вдвічі перевищує середні показники по регіону та Україні. Щодня тут виробляється 50 тонн високоякісного екологічно чистого молока. Щомісячно господарство виробляє 300 тонн м'яса. Площа земель, що знаходиться в обробітку під овочівництво, становить близько 200 Гектарів. Всі овочі корпорації вирощуються на крапельному зрошенні. Це нова технологія для України. У 2011 році валовий збір по фруктовій продукції становив 5 тисяч тонн. Це реальні здобутки корпорації, за що, власне, має величезну кількість найвищих державних відзнак і нагород. «Сварог Вест Груп» є лідером по врожайності зернових культур у західному регіоні і знаходиться серед п'ятірки кращих по Україні. Втім, навіть не це головне. Діяльність корпорації дає змогу розвиватися сільським і районним громадам. 90% наповнення бюджету, зокрема Шепетівського району, напряму залежить від діяльності «Сварогу».
Корпорація «Сварог», яка у нас була заснована 5 років тому назад, відіграє надзвичайно велику роль в районі, тому що обробіток землі біля 2/3, які знаходяться в районі, саме корпорацією «Сварог». Сьогодні, маючи небагато по часу з дня організації чи створення корпорації, вона зайняла і у нас в районі саме таке провідне місце щодо в сільському господарстві, а надання робочих місць відповідно і створення подальшому формування дохідної частини нашого бюджету, сільських, селищного, ну і в загальному і району. Корпорацію, яку очолює Андрій Андрійович Гордійчук, доволі молода людина, до речі, один із самих молодших керівників у масштаб отакої великої корпорації сільськогосподарського призначення, надзвичайно людина потужна, надзвичайно знаючий як фахівець і організатор. Дійсно, сьогодні, завдячуючи саме Андрію Андрійовичу, пройшла така організаційному плані створення корпорації і, відповідно, розширення у виробництві саме в напрямку сільського господарства. Сьогодні виробництво зернових, зернобобових культур, а, до речі, судячи от по минулому році, район займає перше місце в області по врожайності з 1 гектара, біля 60 центнерів з гектара. Якщо пару років тому назад ми по 23,5, біля 24 центнерів, можна сказати, наскільки вже збільшена, практично в 2,5 рази збільшена врожайність. Ну і загальний валовий збір зерна. Якщо вирощували ми біля 70, то минулий рік виростили 117 тисяч тонн зерна. Зрозуміло, це формування валової продукції в загальному, і ідей подальшому дохідна частина бюджету формування, ну і тягне за собою вирішення багато соціально-економічного направлення питань.
Місцеве самоврядування, як би сказати, сільські громади мають сьогодні аграрне обличчя через те, що левову частку доходів складає саме податок з доходів фізичних осіб, який має надійти від корпорації «Сварог». Так як бюджет сільської ради на 2012 рік складає 755 тисяч, то доходи, які мають надійти від корпорації, складають 508 тисяч і лише 149 тисяч 500 складає дотація з державного бюджету. Отож, залежить від того, як спрацює корпорація «Сварог», як вони нам перерахують податки, так будуть працювати установи сільської ради.
Ще одним важливим видом діяльності «Сварог Вест Груп» є благодійництво. 2 роки тому корпорація стала засновником Хмельницького регіонального благодійного фонду зміцнення громад. І вже за рік філантропська робота організації з підтримки освіти, медицини, культури, духовної сфери, благоустрою, опіки над сиротами та безліч іншого стала підставою для перемоги у національному конкурсі «Благодійник року 2011» в номінації «Корпоративний благодійний фонд».
На сьогоднішній день він є засновником Хмельницького регіонального благодійного фонду зміцнення громад, під опікою якого перебуває близько 250 населених пунктів і, відповідно, усе населення, яке проживає у цих населених пунктах, має можливість звернутися за допомогою, має можливість знайти підтримку в реалізації проєктів, ідей і так далі. Крім того, ми підтримуємо дуже активно творчу молодь, шкільну молодь, яка показує гарні результати у навчанні. Зокрема, усі діти-відмінники, які закінчують школу, отримують від корпорації премії через благодійний фонд. Аналогічно підтримуються і школи, і педагоги, тобто на перший і на останній дзвоник навчальні заклади обов'язково мають якусь допомогу у вигляді оргтехніки, а кращі педагоги стимулюються як стипендіями, так і преміями. Ми співпрацюємо також із вищими навчальними закладами, з профтехучилищами для того, щоб допомогти дітям освоїти сільськогосподарські професії і в майбутньому бути успішними саме в сільськогосподарській сфері. Ще одна досить цікава активна програма – це програма підтримки дітей-сиріт. Під нашою опікою перебуває 7 закладів для утримання діток-сиріт, дитячих будинків, шкіл-інтернатів. І ми намагаємося по мірі можливостей підтримувати їх, допомагати. Це починаючи від новорічних подарунків і закінчуючи закупівлею оргтехніки, меблів, покращення умов перебування їх і так далі. Великий проєкт фінансовий – це підтримка Городищенського чоловічого монастиря. Туди вкладено близько 1,5 мільйони гривень у реконструкцію. Ми маємо бажання започаткувати програму, яка би допомогла населенню у зайнятості і, зокрема, організувати такі координаційні пункти по заготівлі і худоби від населення, і продукції сільськогосподарської, яку може виростити селянин, і, шукаючи ринку збуту, потерпає, ось, а ми допоможемо організувати йому цей ринок збуту. За минулий рік на потреби громадян було виділено більше 5 мільйонів гривень, це досить серйозна цифра.
Що таке самореалізація? Дуже просто. Задоволення від роботи, гідна зарплата плюс перспектива професійного росту. Чесно кажучи, я не часто зустрічаю людей, які б могли б цим похвалитися. Для мене особисто стало відкриттям, що на «Сварозі» кожен працівник дійсно задоволений оплатою труда, умовами праці і керівною ланкою. Причому те, що люди говорили тет-а-тет, насправді не відрізнялося від версії для камери. А особливо мене вразили відгуки про свого керівника Андрія Гордійчука.
Добра, щира, завжди допоможе, завжди і в будь-якому питанні можна звернутися, вирішити це питання з ним.
Перспективна, коротше кажучи, що молода людина, це ще ж 40 йому ж немає. Господі, і в його роки мати такий авторитет, це для керівника дуже добре. Я рахую.
Насамперед, це дуже молода енергійна людина. Я хочу сказати, що, мабуть, тільки, от наскільки ми знаємо старше покоління з книжок, то, мабуть, тільки Гайдар міг в 16 років командувати там полками. Да. Тому то ця людина насамперед в нього, він дав нам можливість думати.
З Андрієм Андрійовичем надзвичайно приємно працювати, тому що він з однієї сторони сам є творчою креативною людиною, яка може запропонувати нестандартні рішення, яка може підказати класну ідею для втілення, але разом з тим він надзвичайно толерантний і мудрий у вислуховуванні. Він вміє почути те, що йому пропонує колектив, і підтримати ті ідеї, які того варті.
Людина далекоглядна, амбіційна, людина нової формації, який знає добру свою справу і працює на перспективу.
Втім, так було не завжди. Визнання і повагу потрібно було заслужити. Права рука Андрія Гордійчука Володимир Стецюк зізнається, що не одразу повірив у геній нового молодого і амбіційного керівника.
Було багато команд, бо приходило багато людей, і з грішми приходили, і без грошей, і з технікою. Але повірте, що ніяких ладів не було в сільському господарстві. І коли прийшла ця команда, теж була певна недовіра. Тому що, працюючи той раз тоді ж керівником району, я працював начальником управління сільського господарства, потім заступником голови адміністрації по сільському господарству, була певна недовіра. Але побачивши, яке відношення до землі, яке відношення до праці, і насамперед, яке відношення до людей, які на той раз працювали, за рік ми побачили, що ця команда може створити ту структуру, яка може забезпечити сільськогосподарське виробництво нашого району. Виробляючи цукрову сировину, насамперед, це цукрові буряки вирощення, їх вирощення, це структура вищого пілотажу. Хто вміє вирощувати цукрові буряки, значить вміє вирощувати все.
Спортсмени і бізнесмени знають, що головне і найважче є не здобути гарні результати, а саме втримати високу планку і не зупинятися на досягнутому. Для цього потрібна злагоджена командна гра. Корпорація «Сварог Вест Груп» завжди готова прийняти у свій колектив нові професійні, талановиті і креативні кадри. Молодим тут дорога. Більше того, керівник корпорації є яскравим доказом цього. 8 лютого йому виповнюється усього 35 років. Відтак планів на майбутнє тут теж вистачає.
Зокрема, будівництво нових потужних елеваторів та сушарок, реконструкція тваринницьких комплексів, масштабна відповідальна робота по впровадженню виробництва якісного дитячого харчування і безліч іншого.
Не вистачає фахівців, спеціалістів, тому якщо нашу з вами передачу хтось буде дивитися з випускників Кам'янецького нашого профільного сільськогосподарського вузу, тих, хто вже випустився, чи є фахівці, я хотів би, щоб вони з задоволенням звертались. Звичайно, сьогодні велика потреба якраз в молодих, хороших, сучасних кадрах.
Минулого року з рук міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка Андрію Гордійчуку було вручено почесну нагороду президента «Заслужений працівник сільського господарства України». Його обличчя є і на обласній дошці пошани «Кращі люди Хмельниччини» серед найдостойніших діячів області. А корпорація «Сварог», за даними міжнародного економічного рейтингу, отримала звання «Підприємство року». Що ж далі? Яким бачить себе і свою організацію у майбутньому людина, що за п'ятирічку змогла побудувати потужну сільськогосподарську імперію?
Якщо ми говоримо про таку для нас нову галузь, але як садівництво, звичайно, воно більше представлено в Чернівецькій області, але так само 2012 об'явлений роком розширення якраз цієї галузі. У нас ми маємо на сьогоднішній день 450 гектарів інтенсивних фруктових садів з двома сучасними сховищами. В березні, в квітні цього року ми плануємо здати ще велике сучасне сховище для зберігання наших вироблених українських фруктів потужністю 5 тисяч тонн. Воно вже на стадії завершення, в квітні ми плануємо його відкриття. І зразу паралельно ми плануємо розширяти посадку, закладку молодих садів десь в два рази. Тобто ми плануємо як мінімум 300-400 гектарів, майже вдвічі прирости цю галузь в підприємстві в 2012 році.
Я не прихильниця зайвого пафосу, проте не можу не відзначити, що корпорація «Сварог Вест Груп» за порівняно недовгий період діяльності на власному досвіді довела і доводить, що сучасний бізнес в Україні повинен бути соціально відповідальним, а виробництво екологічно чистого українського продукту є невід'ємною складовою успіху. Секрет визнання і поваги простий – вміти добросовісно працювати, застосовувати ефективні технології і в першу чергу думати про потреби та запити людей.